Чого стерегтися? Чотири варіанти відповіді. Зараз ви можете загадати собі, чого стерегтися на роботі, чого стерегтися в особистому житті, чого стерегтися. Знаєте як, якщо у вас є якесь діло, подумайте про це діло, це може бути любе діло. І зараз обираєте колоду і ворожимо. Варіант номер один. Чого стерегтися? Варіант номер один. Чого стерегтися? Ну, я би сказала так. Ви можете зробити неправильний вибір. Ця карта глупості, дурака, спешки, пофигизма. Карта и дерзновенного начинания, то есть необдуманных поступков. Що ви там собі задумали, куди ви там дивитесь, це призведе до того, що вам буде нанесений удар в спину людиною, якою ви довіряєте. Або ви не дуже знаєте цю людину, або ви дуже покладаєтесь на людину негідну, то, типа, ну, со мною же так не станеться, да, ця людина поступає нечесно, ну, мене пронесе. Не пронесе. Буде подлый удар, ви зробите, і цей удар касається вашого вибору, ви не те оберете, що гідно. І тоді ви будете або вкладете гроші, вони заморозяться дуже надовго, або, ну, як сказати, ви будете втрачати набагато більше, вкладати набагато більше грошей, ніж можливо було б. І надіятись на фарт вам не приходиться. Вам треба пахать, пахать і пахать. Тобто легко, от быстренько срубить бабосов у вас точно не получится. От такого стерегтися. Варіант номер два. Чого стерегтися? Такий складний, звісно, тут випадок. Це король мечей. Влада. Вам потрібно стерегтися влади. І, скоріш за все, у вас ідуть судебні процеси. Це карта суда.
Вам приходиться участвувати в цих судебных процесах, або будуть у вас судебні процеси. Налоги, долги, розділ имуществ, вибачте, <clears throat> розділ имущества, розлучення, тобто це все сюди. Ця карта говорить, король жезлов, що дуже буде багато емоцій. І король жезлов буде вам там щось розказувати про якісь космічні кораблі, що там все буде получатися, що все буде вигідно і так далі, і тому подобне. Но по двойке мечей вам потрібно від чогось відмовитися. Тобто, якщо король жезлов – це ваш адвокат, то ні, ви нічого не отримуєте легко. А по двойке мечей вам потрібно, ви винуждені будете від чогось відмовитися на користь іншого. І по <coughs> дев'ятки пентаклей ви все одно залишаєтесь задоволені тим, що ви отримаєте. Отака ситуація. Цікава. А чого стоїть стерегтися? Варіант номер 3. Чого стерегтися? Тобто на особистому ворожінні ви отримаєте більше інформації <laughs> саме для вас. Це в нас обще ворожіння, загальне. І так, чого стерегтися? У вас якісь плани, ви давно про щось мрієте, ви давно щось ізучаєте, можливо, ви вже відкладаєте кошти на ту свою мрію, на те, куди ви хочете попасти. І це карта трансформаційна, тобто восьмерка кубків – це трансформація, вам потрібно діяти інакше, вам потрібно йти іншим шляхом. Тобто те, що ви вже накопичили, те, що ви вже, знаєте, звикли, тобто оця стабільність. Що таке Всесвіт? Да? Якщо ви бажаєте стабільності, це болото. А вас хтось обійде, більш хтось трудолюбивіший, більш хтось такий успішніший. Вони вас пообходять, і ви будете сидіти на попі ровно. А карта попереджає, що вам сидіти на той стабільності, яка у вас є, ну просто не приходиться. Тому що що таке стабільність? Да? От зараз прийшла війна, ну яка стабільність? І в цьому випадку так само, тобто вам потрібно рухатись в іншому напрямку. І, можливо, або комусь допомогти, або вам потрібна допомога. Тобто людина, яка може надати консультацію, можливо, дасть якусь цінну пораду. Тобто це цінність, це пентаклі, це цінне для вас, але не обов'язково гроші. Тобто ви отримаєте, і це вас, ну, буквально надихне.
Ну, або ви познайомитесь з людиною дуже такою креативною, яка нічого не боїться, не боїться нового, не боїться надихати, вдохновляти, йти з вами поруч. Но ви можете обрати отшельничество. Типа, мне никто не нужен, і я справлюсь сама. Ну, в цьому випадку мені хочеться таке сказати, можливо, ви і справитесь самі, да. Якщо ви дійсно отшельник, вам динаміка, вона для вас дуже важка, ви хочете рухатись в своєму напрямку і в своєму режимі, да? Тобто в часі, як вам зручно. Но двигатись вам прийдеться. Один ви будете чи не один. Одна чи не одна. Тобто таке попередження. Чого стерегтися? Того, що ще додам, да? Тобто така сумбурна трошки карта получилась. Ну, тут под ситуацію кожного чоловіка потрібно додати якісь то ще карти, що ж таке одиночество, да? Що ж таке отшельничество, що мала на увазі ця карта. Но зараз, так як загальне ворожіння, я не можу розвивати події, тому що, да. Це робиться в індивідуальному порядку під конкретну ситуацію. І так, варіант номер 4. Чого стерегтися? Прям так емоційно. Десятка жезлов. Десятка жезлов, гарна карта. Це єдиномишленники, це события, які будуть дуже гарно складуватися. Ну, тут, похоже, трошки схоже з нейросетью. Да? Тобто це класне спілкування з іншими людьми, де ви будете розуміти і своє місце, і місце інших людей. Тобто це який-то колектив гарно спрацьований. Сімерка кубків. В чомусь ви заблуждаєтесь, щось ви неправильно оцінюєте, щось ви неправильно бачите, тобто ідеалізуєте. Тобто для всіх младенчик це ой-ой-ой, яка милость, да? Ну, не завжди це милость. Тобто ви ідеалізуєте якусь картинку мира, да? Тобто свою картинку ви ідеалізуєте точно, і ви потім будете розчаровані. Це карта страху, розочарувань. Ви будете відчувати, ну, просто А вдруг не вийде, а вдруг не получиться. Тобто ви відчувати будете те, що ви кудись ідете не туди. І, можливо, ви не подумаєте, що ці ваші відчуття пов'язані саме з вашим ділом. Можливо, ви спишете на щось інше. Но цього потрібно стерегтися, да? Замріяності. Тобто карта показує на замріяність, на помилку. Я вірю в чудеса, я вірю в людей. Не стоит этого делать, тому що час розплати буде близок. А вам не вистачає знань, вам потрібно чомусь навчитися, якось по-іншому, якісь методики, можливо, поміняти, щось по-іншому діяти. І в інших випадках це, дивіться, карта жриці і карта імператора. Імператор – це людина влади. І, можливо, це буде пов'язано з, ми бачимо, військовий, да? З воєнкоматом, з війною. Но це і Верховна Жриця в даному випадку може бути як оберіг. І ще як сила матері, яка захищає, молитва матері, яка захищає. Дуже може бути похожа. Но тут також мені не вистачає карт, щоб більш розвинути ситуацію, тому стерегтися потрібно довірчивості другим людям, в свою непогрешимость, в сильное верование, что вот а мне повезет. Нет, не повезет. Тут нема везения. Нет, тут есть куча заблуждений. Тобто ви щось неправильно оцінюєте або себе лякаєте, но боги вас бережуть, я би сказала, по Верховній Жриці. І вам потрібно набратися яких-то інших знань, щоб вийти за круг оцих страхів. Коли у вас будуть більше знань, то і страху буде менше. Тобто щось потрібно взнати. Отаке у нас ворожіння. Приходьте на особисте ворожіння, де я вам дуже багато деталів розкажу про ваше діло, про те, що ви там намріяли, чи збудеться, чи не збудеться, і які там будуть поміхи, які потрібно просто избежать. Обнімашечки і до зустрічі. Пишіть по телефонам, тільки пишіть, будь ласка, не дзвоніть.